Ну, дуже ревнивий чоловік вирішив перевірити жінку на вірність. Написав записку: "Я все знаю, я йду від тебе". І заховався. Жінка прийшла, прочитала цю записку, щось там написала, пішла, оділася гарно, намалювалася, взяла телефон дзвонити. Каже: "Привіт, мій дурень вирішив мене покинути. Тепер ми будемо з тобою разом. У нас буде скільки завгодно часу для розваг. Їду". І пішла. Чоловік виліз з-під дивана, взяв, прочитав ту записку, що жінка там написала. "Дурню, я бачу, як з-під дивана стирчать твої ноги. Пішла в магазин, скоро буду".